Астрологічний прогноз війни на травень і червень дві тисячі двадцять третього року, щодо контрнаступу в тому числі. дев'ятого травня буде активний Уран, він в з'єднанні Сонця, тому дев'ятого травня плюс-мінус пару днів висока ракетна активність і м, обстріли, а також всякі несподівані і креативні ідеї. <clears throat> Але а, планети в Тельці знаходяться, в Ракі, в таких знаках зодіака. Це не такі знаки зодіака, які а, активні. Взагалі в астрології це не чоловічі, а жіночі знаки зодіака, які означають зберігати, а не витрачати, які означає прийняття, а не активність. Тому для такого масштабного наступу район дев'ятого травня він, ну, не підходить, на мій погляд, і його вважаю, що не буде. Будуть якісь несподівані креативні форс-мажорні спецоперації військові. <clears throat> Юпітер знаходиться в Овні до середини травня. Допоки Юпітер в Овні, то існує е, оця тема, що буде контрнаступ, буде, буде наступ, наступ, бо Юпітер означає е, ну, пропаганду робити або от таку е, контрпропаганду, ну, в общем, щось декларувати, а Овін означає, ну, наступ вперед. Коли Юпітер вийде з Овна з середини травня, то вважаю, що перестануть мусіруватися в, ну, суспільстві оця ідея наступу або контрнаступу. І для мене, ну, на даний момент загадка, а чому це відбудеться в середині травня, а чому приблизно в середині травня люди, ну, перестануть казати, коли ж контрнаступ, коли контрнаступ. Е, ну, перша гіпотеза, тому що дійсно піде контрнаступ приблизно з середини травня. А друга гіпотеза, то що, ну, тренд якийсь інший піде, а чи потрібен нам контрнаступ взагалі? Тобто друга гіпотеза, вона пов'язана з тим, що контрнаступу взагалі не буде. Чому? Тому що знак зодіака Телець, Юпітер в Тельці, Телець означає щось мати. Мати. І, можливо, буде зроблений такий вибір, що краще мати оцю всю купу іноземної зброї, щоб загрожувати Російській Федерації. Тобто, і таким чином вигравати війну. А, ну і другий е, варіант, якщо дійсно контрнаступ відбудеться, найбільш напружені аспекти до Марса, вони існують в середині травня і у другій половині травня. Е, тому е, ну, саме у другій половині травня, якщо контрнаступ буде, то, скоріш за все, він тоді буде.
Всередині, всередині травня із-за оцих знаків зодіака Телець і Рак неможливе швидке просування вперед, бо телець означає самий повільний, ну от як корова по селу йде, тобто швидкість невелика, ну або взагалі не по селу, а, а пасеться. Ну і рак — це теж знак зодіака, який означає йти не вперед, а навпаки, ну, назад. <clears throat> От. А потім, коли от розпочнеться знак зодіака Близнюки, і майже водночас Марс перейде в Лева. Поки Марс в Ракі, ще така тема є ховатися, тобто вроді зброя є, але її не видно, сховали. А Марс в Леві може бути ефект, що зброю покажуть, тобто на полі бою. Приблизно двадцять другого травня Марс входить в Лев, ну і Сонце в Близнюки. Тобто оці десять останніх днів травня, вони більш, ну, такі агресивні тут сполучення планет, і якщо контрнаступ буде, то вважаю, що він буде у другій, ну, от наприкінці травня. Але все одно таких планет, які означають дуже швидко просуватися, немає. Тому я вважаю, що, ну, такої ідеї, що розріжуть всі там лінії оборони і дуже швидко там війська можуть кудись пройти, то я, ну, не впевнений в цьому. Вважаю, що якщо просування буде, то воно буде, ну, не вкрай стрімке. <clears throat> В червні, на початку червня Марс втрачає напружені аспекти, тому вважаю, що на початку червня особливо сильної там, ну, контрнаступальної операції не буде. А всередині червня Марс буде в з'єднанні з Ліліт. Це означає, що якщо наступати всередині червня, то це, це невигідно, бо Ліліт означає помилки і ілюзії, і хибний шлях, ну а Марс означає наступати. Тому там п'ятнадцятого, двадцятого червня, двадцять п'ятого, ну, наступ, я вважаю, малоймовірний. Що ж робити е, мешканцям на окупованих територіях, якщо дійсно не буде такого, що, ну, їх звільнять в наступному, в найближчим часом? У нас зараз я відео на цю тему запишу, а ви пишіть, будь ласка, свої коментарі, діліться цим відео і дякую вам за увагу.